Безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже,
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи.
щоби вони були озброєні сили небесного заступництва для тих, хто захоче їх вживати, поміч для тілесного спасіння заступництва, бо ти благословляєш освячуєш усе, тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Благословляйся, освячуйся, таблиця ікони сі кроплений священною водою, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Спаси, Господи.
Спаси, Господи, люди Твої, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій.
Всіх кропіть отця.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій.
Премудрість.
Благослови.
Сей благословений препрославлений Христос Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чесніше від херувимів і незрівнянно славніше від серафимів, що без отління Бога слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава вірусти, Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що вознісся на небеса од нас, сівши праворуч Отця спасення нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих землі української, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде на слуг Твоїх і перебуде завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Ісусу Христу!
Вертаємося, йдемо просто до храму. Це на цвинтар, на місце поховання. Добре? Дуже гарно. За німців, десь сюди німці не мішали. Розібрали були корчму. З корчми зробили таку цей, бо повозили німці туди євреїв. І з корчми зробили таке підвищення сцену на, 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 на виступ. А це є музей Маркіяна Шашкевича.
Це музей Маркіяна Шашкевича, до якого ми завітаємо.
Колишня, колишня школа е, з тисяча дев'ятсот, тис, ні, нема ще, тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року.
Сто літ тому будинку.
Ще трошки бракує. Добре, прошу до нашої школи. Новський.
Ага.
Відслужили ми службу, він відслужив до святів, читав молитви, то було в вересні. А чотирнадцятого січня, зразу з, от уявіть, від вересня до січня, ми вже освятили школу за це село. Чи, чи вона любила, чи не любила, я політику. Я суджу по тому факту, що наша школа саме була з уряду, якою назвав уряду. Так, що це Маркіяна Шашкевича, пані Ірина Миронівна Дудковська, та людина, яка нам не дає спокійно жити і спокійно вмерти. Знаєте, таким рутинним життям. На все якусь яку екскурсію чекав, привозить слідами отця Маркіяна Шашкевича. Звичайно, що я кажу, що не дає спокійно жити, ви не беріть то серйозно. Бо ми би жили таким спокійним, рутинним життям. Але завдяки тому, наприклад, я сьогодні дуже задоволений, що ви приїхали, ви так гарно співали, знаєте, гарно накрили службу Божу. Отця Себастьяна я давно знаю, я ще був молодим семінаристом. Тішуся, що людина, яка священник, який служив підпіллі, попав сьогодні. Я дуже радий вас. Ви мене не знаєте, а я вас пам'ятаю добре.
Дозвольте слово, я вам мушу сказати, що в селі є музей Маркіяна Шашкевича. І якби не, мабуть, би не було. Тому що отець Іван, ми з ним і познайомилися на тій ниві. Музей, пам'ятник, пам'ятник, музей, музей, пам'ятник. Скільки вони їздили до Львова, вибирали, то такий, той завеликий, той замаленький, і так далі, і так далі. Але до двохсотліття Відкрили той музей, і так гарно було відкриття. Навколо музею, вздовж дороги, стояли діточки і тримали рушники з усіх сіл цього Буського району. І ці рушники були підписані гарно. І навколо того музею стояла така дитяча почесна варта. Я вважаю, що було дуже важне, бо ті діти запам'ятають, то вже були такі дітки третій, четвертий, п'ятий клас, вони запам'ятають то на все життя. А музей той, як відкрив той за е, отця Івана, він переживе нас всіх. Бо я думаю, що такий музей, ви його побачите, буде нагадувати про Маркіяна Шашкевича весь час. І ми ще відвідаємо місце першого поховання Маркіяна Шашкевича на цвинтарі села Новосілки. І, і там уже в тому районі нас підбере автобус.
Так і є там. Має десь сто двадцять років. Там де ще тут був похований душпастир і поет. Ну, як ми були, а ми, ми знайшли його пізніше вже через деякий час. Потім той хрест ми перенесли з священника Львівського деканату сюди до школи, то є ще шкільний музей у нас. Зі шкільного, зі шкільного музею ми перенесли до церкви, було, він був в церкві той хрест.
І також отець Іван знайшов той.
І приїхала директор цієї русалки Дністрової Галина Корнєєва. І ми, вона каже, ми його реставруємо. Я кажу, я не маю нічого проти. Потім той хрест мають привезти сюди, і він буде в нас в музеї. Знайшли в капличці на цвинтарі.
То отець Іван знайшов.
Ні, ні, то люди, то розумієте, як було. Люди, то було в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли Дмитро Павличко і Роман Дутківський добилися того, щоб поставити там пам'ятник Шашкевичу.
Ну зараз він вам розкаже.
Бо там той пам'ятник, який стоїть, то був у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. І нашому парторгові дали завдання. Треба зрізати хрест. Бо там стояв той хрест на Шашкевича, його ніхто не чіпав. Отже, і зрізали, він бережно зрізав, та хвора частина лишилася в землі. І поставив, і поставив біля тої каплички. Наші люди то побачили. Ну і парторг нормально до того віднісся, розумієте? І вони сховали, сховали за престолом. За кивотом той хрест так стояв, був обернутий. Я скільки ходив, я служився е, на третій день свят в тій капличці. Я його не бачив. Аж тут ми робили ремонт, і мені як відкрили, що я був на самому небі, коли прочитав. Давай всіх дзвонити, всім розказувати, як воно вийшло.
З нами і нам зробити надзвичайно гарну приємність. Пані Ірина — це із родини отця Маркіяна Шашкевича, і що вона подарувала нам сьогодні не тільки свій час, своє знання, але відкриття ще більше про нашого святого отця Маркіяна Шашкевича. Навіть тільки згадавши ту одну цитату висказ митрополита Андрея Шептицького, що мусила бути за велика людина, що біля його могили збирається народ. Не тільки народ України, але народ світу. То за це я відважився нині сказати, що він святий. Дякую отцеві пароху, що він надзвичайно є таким сторожем цього святого місця і приймає людей, охороняє це святе місце, робить більшу таку славу, бо ми небагато маємо таких святих священиків, але маємо, які не є проголошені святими, але їх проголошує народ. Дякуємо нашим паням, що зготували нам смачні канапки, каву. Я знаю, що ви вам докучають часто, бо часто, напевно, маєте гостей.
Ми раді, що їдуть гості.
Дякуємо. І бо маємо, бачите, небагато таких. Тепер у Львові проходить такий конкурс пам'ятника. Про, буде збудований пам'ятник отцю Вербицькому, автору гімну «Ще не вмерла Україна», композитору. Тепер в Палаці мистецтв, в спілці художників, там є книга відгуків. Прошу піти там, оглянути пам'ятники і вписати в книгу
Враження.
враження свої, які би ви хотіли бачити пам'ятник у Львові отцю Вербицькому. Тому отець Маркіян Шашкевич, отець Вербицький, отець Нижанківський і багато інших священиків, які війшли на листу славетних синів нашої України. Далі наша подорож продовжується.
Ну. Закликати свою жінку. Ходіть сюди, подивіться. Подивіться сюди. Тобто, видно, кожний
Так, ну це є, до речі, дуже багато в наших краях є просто цілі розсипи кремнієвих знарядь праці. Кругом. І тут теж знайшли, особливо там, де льодовик підходить, північніше Жовква, південніше.
А прошу сказати, отче, це є що, речі з ужитку
Так, то
Так, так, так.
сім'ї, родини?
є то.
Ні, ні, тут з села з нас,
А,
Села
на, нас з
села.
сто,
А, то просто музей.
села зробили. То просто музей краєзнавчий наш.
старі речі дуже важко знайти, тому що колись одяг доношувало до нитки. Чоловічих речей взагалі майже немає ніде. Тому що
Передавали, передавали.
все чоловіче доношувалося до бабусі.
Дала нам ту колисочку для музею. І музей був відкритий. Ви бачите старі фотографії. Ви бачите його дружина, але вже сфотографована в старшому віці. Знайдена фотографія в нашому родинному архіві, яка відноситься до тисяча вісімсот сімдесят четвертого року, тобто коли їй було біля шістдесяти років. Це її мама. То є портрет, мальований художником Машковським, польським, хто знає, у Львові жив. Так, прошу, шановні господи. Он однозначно отець Себастьян у нас є. Гарні фотографії, фотографії наших українських співаків, старовинний хрест. Тут ви бачите руську трійцю. Прошу звернути увагу. Це є Вагилевич, це є Маркіян Шашкевич, але в іншому, в іншій інтерпретації, правда? І Яків Головацький. Так як Яків Головацький і Вагилевич залишили свої прижиттєві фотографії, тому питань нема. Ви знаєте, Яків Головацький потім трошки зійшов з української стежини і похований у Відні. І таких предтечі Маркіяна Шашкевича. Це є, бачите, Могильницький, ім'я побратимові на його уродини, багатолітній священник в Славську. Пригадайте собі, потім він переїхав До Словаччини, де і помер. Ви знаєте його сина видатного Корнила Устияновича і його Мойсея, такого, який висить в церкві Преображення Господнього, які зберегли священники, які були на цих парафіях і подарували музеї. Що дуже цінно і для знавців, то є найцінніший експонат, заради нього тут варто ставити сейф. Заради тої експозиції. Роботи дизайнера цього музею е, Скопа, Ореста Скопа. Хто крутиться в тих, в тих кругах, то знає Михайло Скоп і Орест Скоп. Це є його портрет, його трактування образу Маркіяна Шашкевича. І він був дизайнером цього музею, створення. Взагалі, Орест Скоп причинився дуже серйозно до створення усіх трьох музеїв, присвячених Маркіяну Шашкевичу, які були відкриті до двохсотліття. Тут ви бачите стенд «Література». Прошу, фотографії перепоховання. Я вам розказувала, три пари волів везли прах Маркіяна Шашкевича з Новосілок до Забір'я. А пізніше у Львові багатотисячна процесія відпроваджувала прах Маркіяна Шашкевича на Личаківське кладовище. І з тою процесією і пройшла його дружина. Щоб хто дарував, щоб дарував нам автор і робив підпис. І що я попрошу? Там при виході є, може, отець, напише відгук коротенький для музею. А ми з вами направимося зараз на цвинтар, на місце поховання, першого поховання отця наших місцевих авторів Золочева два О Капустяк. Як на мій погляд, то є найкращий портрет Маркіяна Шашкевича, який зроблений, звичайно, теоретично, але дуже вдалий. Є така медаль, і тут є такий барельєф. І, власне, З цього місця, на цьому місці в дев'яносто третьому році була зроблена ексгумація, могила відкрита, труна опізнана, тому що пізніше тут ще був похований отець Филимон Граб'янка, наступник Маркіяна Шашкевича. Але Маркіян Шашкевич в такі бідні часи, і в нього священичі атрибути були з воску. А у отця Граб'янки, як пам'ятали старожили, ще вже були металічні. І так опізнали поховання Маркіяна Шашкевича. І з того саме місця і почався сюди, тут закінчилася його остання життєва дорога. Але разом з тим, з цього місця почалася його дорога у безсмертя. Як на кожній могилі, переважно ми тут молимося. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І Сина, і Святого Духа. Отче наш.
Відлітають сірим шурком журавлі у вирі, кличуть круг, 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 чужині умру, заки море перелечу, крилонька зітру, крилонька зітру. Мерехтить в очах безконечний шлях, лине, лине сірім рясі, слід по журавлях. Кличуть круг, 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 чужині умру, заки море перелечу, крилонька зітру, крилонька
Каплиця Винницьких власників села, які, очевидно, виділили якісь кошти на реставрацію, бо вона була в дуже занедбаному стані. Але, може, добре, що вона так і стояла, тому що в тих розвалинах і зберігся той хрест. Хрест, я не взяла пам'ятника цього фотографії, бо думала, що вже вернули з реставрації. Там нема що дуже реставрувати. Але в музеї готують окрему кімнату, де буде така, ну, я не можу сказати поминальна, така пропам'ятна кімната, в якій буде зберігатися той хрест з могили Маркіяна Шашкевича. Отець Іван, як знайшли той хрест, мені дзвонив по одинадцятій годині ночі. Вечір, дуже пізно, але він такий був зденервований і такий був, що щось ще знайдено. Що стосується, вже дуже трудно щось нове знайти, але все одно щось знаходимо. Хто шукає, той щось знаходить.